Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro три тисячі двадцять два, на цоколь H B три, H B чотири. Артикул даного комплекту ламп одинадцять два нуль п'ять U тридцять двадцять два X два. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині невеличка інструкція. І також дві світлодіодні лампи. Ось так запаковані. Також в комплекті додаткові перехідники. Ось такі лампи маємо. Потужність заявлена даних ламп двадцять ват. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Цоколь з пластику, сама лампа повністю металева. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. Додаткових драйверів на проводі живлення немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, двадцять ватт. Колірна температура шість тисяч кельвін, білий колір світла має лампа і потужність світлового потоку тисяча вісімсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.